Вітаю на РБК-Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник. Президент Зеленський робить гучні заяви про війну. Каже, що Пентагон забрав у нас 20 тисяч ракет, які нам обіцяв ще Байден, і якими ми мали перехоплювати безпілотники. А тим часом росіяни лише нарощують обстріли і не квапляться з перемир'ям, а у Штатах масові протести. Там ще Трамп свариться із Маском, і здається, що події у Сполучених Штатах Америки не на користь Україні, м'яко кажучи. Так це чи не так? Спитаю Володимира Фесенка, політолога, і вас запрошую у коментарі. Пане Володимире, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Президент Зеленський в інтерв'ю ABC News заявив, що ми підійшли дуже близько до моменту, коли можна змусити Росію зупинити війну. А ще сказав, що Російська Федерація здатна виграти, перемогти лише в затяжній війні і за відсутності санкцій. Чи все це означає, що переговорний трек закрито і Україна вже не очікує відповіді Росії на пропозицію про перемир'я?
Ні, ну, по-перше, нема, скажімо так, дієвих і взаємоузгоджених пропозицій про перемир'я. Є дві протилежні позиції: українська і російська. Пропозиції, які несумісні. Я б сказав, це стартові позиції програми «Максимум», обидві сторони їх оприлюднили. Ну, в обох програмах, вірніше, в обох пропозиціях, в нашій більше, є натяки на компроміс. Ну, у всякому разі, ну, я, звичайно, суб'єктивний, <laughs> да, і мої симпатії на стороні моєї країни, але тим не менше, да, я бачу, що да, є конкретні компромісні підходи, наприклад, по санкціях, де Україна каже, що ми готові, да, визнати поступове скасування санкцій, але своїми зауваженнями, що там активи російські мають бути використані для відновлення України і так далі. Ну, це конструктивний підхід. Ми враховуємо, що по темі санкцій, да, може бути компроміс. Ми готові це визнати. По НАТО ми не будемо брати на себе зобов'язання відмовитися від перспективи членства в НАТО, але фіксується, що рішення так чи інакше буде ухвалювати НАТО. Ми це розуміємо, і тому, да, як НАТО вирішить, ми це приймемо і так далі. Російська позиція, вона більш ультимативна. І там ну, формально теж нібито є вибір, ніби, ну, на такий натяк, нібито компроміс, тобто там два варіанти. Або от Україна виводить свої війська з чотирьох анексованих регіонів, або нам пропонують так званий пакетний варіант, де близько 10 позицій, але які насправді на фініші мають на увазі те саме, що ми маємо визнати анексію чотирьох регіонів і врешті-решт вивести свої війська звідти. Ну, яка різниця? Да, тому Російський варіант, безумовно, абсолютно неприйнятний. І він свідчить про те, що зараз Росія не хоче, не готова домовлятися про припинення війни. І тому переговори, якщо і будуть, а вони будуть в перспективі, вони не будуть виходити або на позицію України, або на позицію Росії. Так чи інакше потрібен з боку посередника, от питання, хто це буде, США або Туреччина, з боку посередника має бути якийсь компромісний варіант. В основі має бути припинення вогню і одночасно мирні переговори з спірних питань, з поетапним розв'язанням цих спірних питань. От поетапність, яка є і в російських пропозиціях, правда, в такій формі, яка для нас неприйнятна, але тим не менш є поетапність. Є вона і у нас, просто це названо дорожньою картою. Тому от ідея поетапності, да, вона може бути в основі компромісного плану. На мій погляд, продовження переговорів буде. В цьому поки що зацікавлені США. І заради перспективи подальших конструктивних взаємин з Трампом і з нашого боку, і з російського боку, обидві воюючі сторони продовжать переговори. Але на певний час буде пауза. Пауза без просування вперед. Плюс ми бачимо, що Росія зараз намагається пропагандистськи використати ситуацію з переговорами, всі ці провокації з обміном тіл загиблих. Ну, явно це провокації. Це вже не перший раз таке відбувається. Такі речі, безумовно, будуть псувати переговорний процес. Ну і головна проблема на найближчу перспективу – як вийти от з цього глухого кута, коли є прям протилежні позиції. Само собою, ну, скажімо так, це не подолається. Обидві сторони, які мають прям протилежні позиції, не можуть от сісти і знайти компромісний варіант. Тим більше Росія зараз хоче, ну, скажімо так, примусити нас до поступок воєнним шляхом. От шляхом наступу воєнного, шляхом повітряних ударів і так далі. Тому вони не збираються зараз шукати компроміс. І компроміс має запропонувати третя сторона. І питання лише в тому, коли і як це відбудеться. Штати, турки, от коли вони зможуть щось запропонувати компромісно, наскільки це вдасться. Найбільш вірогідний сценарій на найближчу перспективу – переговори продовжаться, але скоріше в інерційному режимі, от коли будуть вирішувати певні гуманітарні питання, ця тенденція вже є, і тут легше домовлятися. Але в ключовому питанні припинення вогню, я думаю, що ситуація почне розв'язуватись лише в тому випадку, якщо стабілізується ситуація на фронтах, воєнна ситуація. От якщо фронт стабілізується, ось тоді через певний час можуть розпочатися реальні переговори про припинення вогню. На сьогодні, на жаль, таких передумов немає. Тому переговори будуть, в цьому зацікавлені майже всі, просто з різних причин. Турки будуть намагатися продовжувати переговори, американці Теж будуть казати, давайте краще домовляйтеся. Але те, що сказав Трамп, ну, з приводу того, що от бійка в парку, да, що хай поб'ються ще трошки. Да. Ну от це вам відповідь на запитання. Тобто американці зараз не будуть форсувати переговорний процес, тому він буде продовжуватись скоріше в такому інерційному режимі. Хоча от аналогія з бійкою в парку, вона більше стосується не України з Росією, а вона більше адекватна для стосунків між Трампом і Маском. <laughs> Оце точно. <laughs> Найбільш адекватна оцінка їх взаємин на сьогодні.
А який сенс росіянам зривати обмін полоненими, якщо це гуманітарне питання і воно ніяк не впливає на хід війни? Виключно пропагандистські така.
Ні, вони не зривають. Ні, вони не зривають. Дивіться, от зараз вони використовують і пропагандистські з точки зору впливу на громадську думку всередині України історію з поверненням тіл загиблих. Це ж намагання, ну, по-перше, спровокувати скандал, звинуватити українську сторону, що Україна не хоче домовлятися. Чому зараз це робиться? Тому що після операції «Павутина» російська сторона почала інформаційну контратаку. Зверніть увагу, дзвінки Путіна і Трампу, і Папі Римському. І одна і та ж теза просувається, що Україна держава-терорист, Україна не хоче миру, Україна ескалює війну, Україна вбиває мирних жителів. І ця теза, вона просувається. І зараз от цей штучно зроблений конфлікт, що Україна нібито не хоче брати тіла загиблих, він має продемонструвати, що Україна не виконує домовленості в Стамбулі. Тобто, знов-таки, нас будуть звинувачувати в неконструктивності, що нібито ми не хочемо домовлятися. А насправді тут ще і є додаткові цілі, вже спрямовані на внутрішню українську ситуацію, щоб провокувати внутрішню напругу у родин, ну, чиї люди загинули, чиї тіла можуть повертати. Там інша річ, що там багато, я так розумію, неідентифікованих тіл. Потім суто пропагандистськи використовується оця цифра 6 тисяч. Це ж натяк, що українські втрати набагато більше, ніж російські. І це також суто пропагандистський вкид і так далі. Тобто така багатоцільова ІПСО, саме інформаційно-психологічна спецоперація. Я думаю, що її заздалегідь підготували. Тобто тему запропонували в Стамбулі, але так, щоб спровокувати конфлікт вже після Стамбулу. І все це от зараз реалізується саме в форматі ІПСО. Тому це не зрив переговорів, обміни по обмінам будуть домовлятися, але по обмінам теж, я вам скажу, ситуація достатньо конфліктна. От з того, що я чув, ну і зараз є вже пояснення з нашого координаційного штабу, який займається обмінами, там проблема в тому, що Росія фактично Примушує нас до так званої сліпої схеми обміну. Коли вони віддають нам, тобто є список, от, умовно кажучи, 1000 на 1000. Да, і в ці тисячі, як з'ясувалося минулого разу, там було чимало людей, ну, цивільних людей, яких депортували, ну, мали депортувати з Росії. А їх включили в список на обмін. При цьому тих людей, яких хоче Україна повернути, азовці, військовополонені, політв'язні, зокрема на Донбасі, там люди роками ще до повномасштабного вторгнення, хтось там ще з 15-16 років в в'язницях так званих ДНР, ЛНР, їх не віддають. І от проблема в тому, що замість узгодження списків і такого цільового обміну, Росія нам дає, да, от ми готові вам віддати цих, і самі вирішують. Да. І от в цьому проблема. І це знов-таки робиться для того, щоб спровокувати ще внутрішні конфлікти. Тому що коли відбувся цей великий обмін тисячу на тисячу, там не було азовців і почалося. Відразу ця тема стала такою конфліктною всередині України. Так що Росія тут мало того, що створює штучні конфлікти і скандали, вона ще провокує конфлікти і всередині України.
Зеленський також заявив, що Пентагон передав на Близький Схід 20 тисяч ракет, якими ми мали б збивати безпілотники. Це перший такий випадок вже не на словах, багато чого говорив Трамп, а тут на ділі, по суті, Штати відокремлюються, розвертаються від України. Я правильно розумію?
Ні, ну не зараз. Слухайте, щодо розвороту, ну я два приклади наведу. Один політичний, інший по зброї. Політично США чітко нам продемонстрували, що вони вже не партнер, а посередник ще в лютому. Резолюції США в Генасамблеї ООН, де виникло, ну, пряме протиріччя позиції України і європейських партнерів з засудженням російського вторгнення в Україну, повномасштабного вторгнення, і нейтральна позиція США. Да, по Великій Сімці це проявилося. Да, ну і потім в Овальному кабінеті Трамп сказав: ми не на боці Росії, не на боці України, ми посередині. Тобто політично це ще в лютому проявилося, і ця позиція не міняється. На жаль, да, США зараз позиціонують себе як посередника, як країну, яка хоче припинити війну, але не домовлятися, але не бути нашим військовим партнером. От хай європейці нам допомагають. Але це не виключає те, що ми можемо закуповувати американську зброю. Просто зараз це складніше буде в силу різних обставин, ну і треба знайти оптимальну фінансову схему для цього. Щодо зброї, теж не перший раз. Нагадаю, в березні американці, ну, після конфлікту в Овальному кабінеті, коли виникла напруга з ресурсною угодою, Американці припиняли нам постачання зброї, яку виділяв Байден. Тимчасово, але це було. Так що це не перший раз. В даному випадку я поки що не робив отаких попередніх і кардинальних висновків з цієї ситуації, тому що, ну, може бути, знаєте, суто егоїстичний підхід Пентагону, тому що у них зараз війна з хусітами, їм там теж потрібні свої ППО, ракети для ППО в цьому регіоні. Можливо, це причина. А можливо, тут працює якраз те крило адміністрації Трампа, яке, ну, скажімо так, критично ставиться до України. І яке зараз хоче використати ну, ситуацію з спецоперацією «Павутина» в своїх інтересах, будуть звинувачувати Україну, що от бачите, Україна ескалює війну, і давайте зробимо їм попередження. От попередження в такій формі. Хоча це ж ракети для ППО, це оборонна зброя, це не для ударів по Росії. Тому я поки схиляюсь до першої версії, що це такий, знаєте, класичний трампівський егоїзм, плюс Гегсет, оцей міністр оборони специфічний, що от він теж не в тому крилі адміністрації Трампа, яке на боці України. І тому от таке рішення, воно, ну, я б не сказав, що воно таке суто антиукраїнське, скоріше це егоїстичне рішення США, яке зайвий раз свідчить, що США, на жаль, проводить зараз іншу зовсім політику, не партнерську політику по відношенню до України. І цю ситуацію треба виправляти. І саме тому от українська сторона зараз разом з нашими партнерами намагається знов-таки вийти на Трампа і переконати його, що зараз нам потрібна от, все ж таки допомога хоча б по системах ППО, що потрібно відновити продаж американської зброї для України. Я думаю, що про це будуть домовлятися от і на саміті Великої Сімки. Я дуже сподіваюся, цей саміт буде відразу після дня народження Трампа, що він буде в доброму гуморі <laughs> і що буде легше домовитись. Подивимося. Да. Ну і потім ще і саміт НАТО наприкінці червня, і вже є попереднє рішення про збільшення оборонних витрат країн НАТО. І що важливо, є узгоджена позиція, що допомога Україні, воєнна допомога Україні буде зараховуватись як частина цих оборонних витрат. Це теж, в принципі, може відповідати нашим інтересам.
Ви вже згадували бійку в парку, але от в випадку з Маском і Трампом напередодні Маск звинуватив Трампа, натякнув на створення третьої партії. Трамп пригрозив. Сьогодні, здається, вже репостить Маск Трампа на підтримку. А що це означає? Це особиста якась історія, боротьба за вплив, чи це що? Початок великого розколу в американському суспільстві і політикумі?
Ні, ну точно це не розкол в американському суспільстві, це особистий конфлікт між Трампом і Маском, і це було неминуче. Рано чи пізно щось подібне мало відбутися. Навіть, я б сказав так, це спочатку був конфлікт Маска з частиною команди Трампа. Ну, от це і зараз теж історія, про яку розповідають Фінгал під оком у Маска і за зіткнення з міністром фінансів. А там же, ну, там стільки Маск, слухайте, він, судячи з усього, достатньо конфліктна людина. І стільки ворогів він наплодив в команді Трампа, що врешті-решт, ну, конфлікт мав виникнути. А тут ще було підґрунтя, конфлікт політичних позицій з приводу бюджету. Врешті-решт, це і викликало таку бурхливу реакцію Маска, яка призвела і до конфлікту вже особистісного між Трампом і Маском. Потім критичне ставлення значної частини республіканців до Маска. От чому я кажу, що це не конфлікт в суспільстві, навіть не в республіканській партії. Тому що багато хто з республіканців, особливо конгресмени, сенатори і конгресмени, вони почали розглядати Маска як баласт. Він своїми непопулярними рішеннями зробив стільки шкоди республіканцям, що вони буквально вимагали, щоб його витиснули з адміністрації. Ну і це сталося врешті-решт. Зокрема, я думаю, під тиском саме конгресменів і сенаторів. Саме вони були тут рушійною силою, плюс частина адміністрації Трампа це підтримала. Ну, а далі вже це викликало незадоволення самого Маска, конфлікт навколо бюджету, плюс те, що фактично не дали НАСА під контроль Маска, щоб поставили його людину. Оце призвело до такого емоційного вибуху з боку Ілона Маска. Однак, от той пост, про який ви згадали, він свідчить про те, що зараз намагаються загасити цей конфлікт. Ну, про це були повідомлення, що тут працюють і Джей Ді Венс, і деякі інші люди, пов'язані і з Трампом, і з Маском. Ну, всі розуміють в команді Трампа, що цей конфлікт б'є по обох. І по Маску, і по Трампу. Ну, Маск їх менше хвилює, хоча, я думаю, гроші Маска їм цікаві і надалі. Але це б'є по Трампу, створює додаткові ризики для Трампа, і репутаційні, і політичні ризики. Розколу не буде, тому що, наприклад, в республіканській партії вже є опитування, там всього 6% підтримує Маска і 77% на боці Трампа. Ну, тобто тут очевидно, що Маск не зможе розколоти республіканців. Інша річ, от якщо цей конфлікт, ну, зараз його можуть пригасити, але якщо він далі буде продовжуватись, тому що, як відомо в анекдоті, да, <laughs> ложечки можуть знайтися, да, а осад залишиться, гіркий осад, образ, взаємне недовіри. Да, і хто зна, може, воно знов відновиться в інших обставинах, з інших причин. І от ідея Маска про створення третьої партії в перспективі, хто зна, може і спрацює. У всякому разі, в умовах, коли всередині республіканської партії є внутрішнє протистояння MAGA і більш такі помірковані республіканці, класичні республіканці, плюс є велика частка невизначившихся виборців, І от там якраз симпатиків Маска більше. Не трампісти, не ті, хто за Трампа, а от ті, хто був посередині між демократами і республіканцями. Тому хто зна, от може оця ідея Маска про третю партію, вона хоча б частково спрацює, і оце може бути такою новою тенденцією на перспективу. Але тим не менш цей конфлікт, він показовий. Насправді нема нічого нового. У нас таке бувало неодноразово: розколи в команді переможця, конфлікти в команді переможця, конфлікт між головним спонсором і новим президентом. Ми це теж бачили. І теж, до речі, от можна Трампу, не Трампу, і Трампу можна про це сказати. До речі, я думаю, що якщо б Зеленський розповів Трампу про історію своїх взаємин з Коломойським, Трампу це могло б сподобатись. Це таке, знаєте, я не думаю, що варто саме цей прийом використовувати. Це так просто для антуражу, я б сказав, цієї історії. Але тим не менш, сама ця ситуація, вона показова, закономірна, логічна. І навіть якщо зараз цей конфлікт пригасять, якось нейтралізують, але повернення Маска в команду Трампа, повноцінне повернення не відбудеться. В кращому випадку для обох це буде такий відносний і тимчасовий нейтралітет.
А напередодні в Лос-Анджелесі сталися масові протести через рейди міграційної поліції. Там затримано вже більше 100 людей, я думаю, навіть більше 200. Трамп ввів 2000 нацгвардійців, і почався новий конфлікт. Місцева влада звинувачує Вашингтон у провокації. Що все це означає? Чи може закінчитися ця ескалація?
Ні, я не думаю, що от якраз цей конфлікт, він призведе до якихось там катастрофічних наслідків для Трампа. Якраз по міграційній проблемі, по темі боротьби з нелегальною міграцією, Трампа підтримує більшість американців. Це була одна з причин його перемоги на президентських виборах. Навіть деякі демократи це підтримують. Ну, тому що тема занадто актуальна. Я думаю, що вона актуальна і для Каліфорнії теж. І тут я б от на що звернув увагу. Зараз, ну, такі от масові заворушення, які зараз відбулися, ну і те, що Національну гвардію застосовують, таке вже було неодноразово в США. Ну, інша річ, як правило, це стосувалося конфліктів афроамериканських громад з поліцейськими в окремих містах. Ну і були такі достатньо гучні, гострі заворушення навіть з жертвами. Але врешті-решт все владнали. Так, думаю, і зараз буде. Поступово владнають цю ситуацію. Інша річ, ну, якщо от такі жорсткі методи будуть застосовуватися, там, де є, ну, особливо це в великих містах, є скупчення нелегальних іммігрантів в окремих районах, ну, такі ситуації можуть повторюватись. І це вже буде проблема. На сьогодні я бачу іншу проблему для Трампа і проблему для політичної системи США.
Це загострення відносин між президентом США, федеральним урядом з одного боку, і окремими губернаторами і місцевим самоврядуванням. США – федеральна країна. Протистояння між, умовно, між губернаторами-демократами і тими, хто проти Трампа, і Трампом, і його адміністрацією. От це може розвиватися надалі. Прояви певні вже є. До речі, при Байдені щось подібне теж проявилося, просто в іншому вимірі, коли губернатор Техасу, республіканець, теж, до речі, по мігрантській проблемі, він виступив проти Байдена. Ну і тоді теж була група губернаторів-республіканців, які виступали проти тодішнього президента США. І оце вже виклик для політичної системи США. Поки що, безумовно, не йдеться про громадянську війну. Хоча громадянська війна в 19 сторіччі в США почалася саме з конфлікту між південними штатами, які створили конфедерацію, і федеральним урядом. Так що ця тема, вона в підсвідомості, скажімо так, ну і в історичній пам'яті американців. І, безумовно, саме протистояння між окремими штатами, а Каліфорнія – це один з найбільших і найбагатших штатів США. Навіть є порівняння, економіка Каліфорнії <laughs> може входити в десятку найбільших економік світу. І тому от саме протистояння між Трампом і керівництвом Каліфорнії, оце має значення на перспективу. Якщо от цей конфлікт, це протистояння між губернаторами-демократами і Трампом буде продовжуватись, посилюватись, оце може стати серйозною проблемою на перспективу.
А наскільки відволікають всі ці речі, і сварка, суперечка з Маском, і протести від війни в Україні, від Близького Сходу, там Іран вже накопичується, плюс Китай, і загалом глобальна війна розгортається?
Певну міру відволікає. Розумієте, і тут є свої плюси і мінуси. От коли почалася сварка Трампа і Маска, ну ви знаєте, а тут, пам'ятаєте, якраз декілька днів тому неоднозначна реакція американців. Правда, Трамп насправді не так гостро реагував, як писали деякі ЗМІ, але тим не менш багато було публікацій про те, що американцям не сподобалося, що українці провели операцію, спецоперацію «Павутина», не порадившись з ними, спровокували напругу, що це ризик Третьої світової війни і так далі. Ну, насправді всі ці побоювання значно перебільшені, але тим не менш, ну, явно, ну, скажімо так, неоднозначні наслідки були з точки зору сприйняття саме Трампом. І те, що там вони трошки відволіклись на Маска, можливо, це і непогано на той момент. Я думаю, що про Україну не дадуть забути. І от тема України, вона піднімалася під час візиту канцлера ФРН Мерца.
Ну, вона, скажімо так, можливо, не була головною на цій зустрічі, на цих переговорах, там торгівельні відносини, але тим не менш Мерц нагадав про цю тему, ну і Трампу нагадували. Так що про Україну будуть нагадувати. Я думаю, що просто зараз питання в тому, як делікатно, без прямого тиску на Трампа, знайти методи переконання Трампа в тому, що треба відновити постачання Україні зброї, посилювати тиск на Росію. Оцим будуть займатися європейські лідери на саміті Великої Сімки через тиждень, ну і потім на саміті НАТО. Оце тому я тут більш-менш спокійний, але тим не менш, безумовно, всі ці внутрішні конфлікти, вони послаблюють США, демонструють непослідовність Трампа і послаблюють його позиції. І в відносинах з Китаєм, ну і відповідно, коли Трамп відволікається от на такі внутрішні проблеми, то знов-таки починає діяти проблема інерції, коли рішення по Росії, по Україні, вони відкладаються на певний час. От зволікання часу. От тут є проблема.
Пане Володимире, дякую за розмову, за вашу аналітику. Володимир Фесенко, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.